Привіт! Сьогодні наукпопіл із клікбейтним коханням про те, чому вижили ті, хто розмножувався вночі, а робили все інше вдень, а ті, хто розмножувався вдень і намагався робити все інше вночі, виздихали, і ми про них нічого не знаємо. Це був такий жирний клікбейт, але у ньому є еволюційно-клітинно-біологічно-хронобіологічний сенс. І зараз я вам його спробую в трьох словах розібрати. Отже, коли на цій планеті ще не було не те, що людей, а взагалі багато клітинних організмів, в океані плавали якісь отакі маленькі клітинки, які ще не знали, для чого вони тут живуть, і що через сто-п'ятсот мільярдів років тут буде така порнографія, як людство. Але вони тоді займалися своїми справами і шляхом проб та помилок знаходили оптимальний шлях до виживання. Потрібне невеличке пояснення, що ми вкладаємо у слово «розмножуватись», коли маємо на увазі одноклітинний організм. Щоб одноклітинному організму розмножитись, йому потрібно розплести свою ниточку Д Н К для того, щоб отримати два ланцюжочка, до які добудуються комплементарні частинки, і ми отримуємо дві однакові молекулки, які стануть основою для двох однакових дочірніх клітинок. Оцей процес, коли ми розплітаємо Д Н К для того, щоб щось там домалювати і зробити дві, є дуже вразливим для цієї молекули. Тобто, коли клітинка доходить до такого статусу інтиму, що вона розплітає свою головну молекулу, з нею можуть статись різні негаразди. І от одним із найбільш небезпечних факторів саме для нашої Д Н К є ультрафіолетове випромінювання. Отже, ті клітинки, які ризикнули і чомусь вирішили, що можна спробувати порозплітати Д Н К під сонячним світлом вдень, далеко в еволюційному плані не пішли, тому що їхня генетична інформація була ушкоджена, було багато якихось помилок, і або взагалі не відбувалось поділу, або це був глючний поділ, який давав початок глючним клітинкам, які потім, в свою чергу, вже не могли так успішно поділятись, жити і так далі. А от ті розумашки, які обрали шлях розмножуватись, розплітати Д Н К відповідно вночі, це робили більш успішно. Ну і, власне, всі ми є нащадками саме, саме цих створінь. І, як це не дивно, дивлячись на наш з трильйонів клітин створений складний організм, наші клітини шкіри дотримуються того самого паттерну і розмножуються, тобто проліферують саме уночі, десь приблизно з двадцять третьої до першої години ночі, в залежності від хронотипу власника чи власниці.
І ми маємо от таку повторювану історію ще з глибини, глибини, глибини віків наявності чогось живого на планеті Земля. Отже, дійсно, хоч це і клікбейт, але це і правда, ті клітинки, які розмножувались вночі, вижили, а інші ні. Живіть тепер із цим. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, вивчайте хронобіологію.